Всім привіт, мене звати Вадим. Мені двадцять чотири роки, хочу познайомитися з нормальною дівчиною, хочу віддихнути, погуляти. Взагалі, хочу що, що сказати. Наші, на даний момент взагалі дівчат нормальних нема, але хочу побачити нормальну половинку, бляха, щоб була така, як на надо. Взагалі, дівчата, люблю вас всіх і хочу що сказати одне, щоб не пила, ну, була як вірною жінкою. Взагалі, я думаю, всі мене хлопці підтримують в тому, що я правий в тому. Ну, вибачте мені, будь ласка, в чомусь може не правий, але взагалі хочу познайомитись з класною дівчонкою. Так що, дівчата, будь ласка, телефонуйте, я ніколи вж- взагалі нічому, нікому не відказую, але щоб і не було поганого. Мої дані під відео, дівчатка, ставте лайк, жду дзвоночка. Всім па-па.